Ajazz A J сто тридцять дев'ять V два M C. Приходить мишка в простій компактній коробці. Першим ділом нас зустрічає набір документацій. Є інструкція українською мовою. Далі, звісно, головна зірка – сама мишка. Ось такий в неї вигляд. Стриманий дизайн, все охайно зроблено. В мене, до речі, модель виконана в білому кольорі, проте також доступні моделі і в чорному та червоному кольорах. Разом з нею в комплекті є док-станція. І наостанок кабель. Він досить простий, проте приємний. В тканинному оплетенні, гнучкий та легкий. Щойно береш мишку в руки, відчуття, що це класична, відносно легка геймерська модель без надмірностей. Корпус симетричний, підходить для різних хватів, і нею може користуватись як правша, так і шульга. Мишка має доволі крупні габарити, тому комфортно підходить як користувачам з середнім розміром долоні, так і тим, в кого вона більша. Пластик приємний на дотик, є легке матове покриття, яке не сильно збирає відбитки пальців. Вага цієї моделі шістдесят шість грамів. Органи керування представлені шістьма основними кнопками: лівий та правий перемикачі, коліщатко, дві бокові кнопки, а також кнопка D P I над коліщатком. Крім того, є ще і трипозиційний перемикач режимів підключення та окрема кнопка для налаштування підсвітки, які знаходяться знизу. Глайди в миші тефлонові P T F E, що забезпечує плавне ковзання по будь-якій поверхні. Миша оснащена перемикачами на основних клавішах Huano Blue, розрахованими на вісімдесят мільйонів натискань. Pre-travel в цієї моделі мінімальний, post-travel майже відсутній, але side travel досить відчутний. Переходимо до кліку і послухаємо, як звучить дана модель. Сенсор тут використано PixArt P A U тридцять три одинадцять. Надійний варіант середнього рівня з максимальною роздільною здатністю до дванадцяти тисяч D P I. Частота опитування в цієї моделі до тисячі герц. З підключенням в Ajazz A J сто тридцять дев'ять V два M C все гнучко. Є три режими: дротовий через U S B Type-C, бездротовий по два і чотири гігагерца через донгл та бездротовий через Bluetooth. Всередині миші акумулятор на п'ятсот міліампер годин. При цьому заявлений час автономної роботи на одному заряді до сорока чотирьох годин. Заряджається акумулятор як через U S B Type-C кабель, так і через зручну магнітну док-станцію. Окрема фішка – це R G B підсвітка. В самій мишці підсвітка розташована з обох боків корпусу, тож вона виглядає яскраво, але не надто агресивно. Док-станція теж має власну R G B підсвітку, яка світиться м'яким світлом. На рахунок софту для цієї моделі доступна онлайн-програма, яка дозволяє проводити базове налаштування миші. В ній можна перепризначати кнопки, налаштовувати D P I, налаштовувати частоту опитування, регулювати час переходу в сплячий режим та створювати макроси. В цілому Ajazz A J сто тридцять дев'ять V два M C саме той пристрій, який можна назвати мишкою на всі випадки життя.